Привіт, і сьогодні я буду далі знімати ці колекції, бумажні сюрпризики. Давайте спочатку якийсь пакетик із цієї колекції виберемо. Ось у нас ось такі тут пакетики залишилися. Давайте виберемо ось такий коричневий. Де наша корзиночка? Ось корзиночка. Кладемо корзиночку і відставляємо її. Складаємо цю колекцію. Ага, складаємо. Тепер яка колекція? По-моєму, серця. Так, ось я достала цю колекцію серця. Тут менше вже пакетиків. 4 всього пакетика. Давайте виберемо ось такий ось пакетик. Кладемо корзиночку і складаємо колекцію. Залишилось 3 пакетика. Думаю, ми скоро закінчимо ось цю колекцію. Так, кладемо. Тепер колекція солодощі. Ось ці солодощі колекція. Так, і ще. Що ще? Тут уже нема пакетиків, да, тут уже нема пакетиків. Давайте відкриємо ось цей чупа-чупс. Угу. Кладемо назад. Тепер колекція кавунчики. Ага. Ось давайте виберемо який би кавунчик. Ось такий ось гарненький. Український прапор кладемо. Так, тепер колекція «Моя улюблена їжа». Ось одна штучка від моєї подружки, вже я вам не буду нагадувати, це останній раз. Так, давайте виберемо ось такий пакетик, там, де молочна каша. Бо я дуже таке люблю молочну кашу. Так, кладемо на місце, тепер колекція Тік-Так. Я думаю, як ви знаєте, тут вже як падеться. Та давай вже, вилазь. Тік-такенька, о, вилізла. Ось така нам попалась. Кладемо на місце цю колекцію і кладемо корзиночку. Тепер колекція пластирі. Зараз я його розкладу. Оп. Ось. О. А ось останній пластир. Да, наче. Давайте виберемо ось такий пластир, там, де I love you.
Тепер колекція "Мій улюблений колір". Давайте виберемо чорний пакетик, беремо наші ножнички і ріжемо. Так, ріжемо. Щось не хоче різатися. Так. Що робити? Може, з другої так сторони почати різати? Точно ножниці беремо нормальніші і починаємо різати. Все. Кладемо це все у корзинку, да. Тепер ось колекція "Шпалери на стіни", ось пакетики. Давайте виберемо просто ось такий зелений. Так, складаємо колекцію. Кладемо в сторонку, і ось що у нас вийшло. Зараз я дістану свій каталог. Ось він. Колекція "Перше солодощі". Хорошо. Де ось цей пакетик? Давайте його це все викинемо на стіл. Все виклала. Де наче нічого нема. Так, і це солодощі. Ось нам попався такий чупа-чупс. Під яким він номером? Під номером 2. Ось. Так, відкриваємо. Угу. Щоб усе у нас вийшло гарненько. Надіюся, що у нас так усе вийде. Хоп. Ой, хоче щось, не хоче щось. О, все. Зараз відкриємо скотч. І ось цей чупа-чупс під номером 2. Це моя сама найперша колекція. Я ще вночі, як пам'ятаю, як я робила із самого ранку. Ось цей мусор ось сюди в сторонку. І яка тут тепер у нас колекція?
Ага, маркери. Хорошо, ой, тут щось загнувся цей, по-моєму, червоний колір. Да. Зараз ми відкриємо цей маркер, і я вже тут бачу, який колір. Фіолетовий. Мій улюблений. Так, це теж сторінка, ага, під номером 3. Відкриваємо. Угу. Ой, щось гнеться. Тут його сюди причепимо. Так ось. Біля ось цього, хопа. Роз'єднаємо трішечки. Так. Тепер колекція пластирів. Відкриваємо ось цей пакетик. Як його відкрити? Ага. Відкриваємо. Та відкривайся вже, пакетику. О, щось трохи відкрилося. Так. Ось у нас вже видно тут пластир цей. І ось він із такими серцями. Угу. Давайте його приклеїмо. Ось сюди. Опа. Так, тепер у нас який хай буде. А, да, точно, ставимо далі колекцію. Ось. О, кавун. Ага, колекція кавун, де вона у нас? Ось о, наш міні-кавунчик. Прямо міні-міні. Відкриваємо. Хопа. Оп. Кладемо на місце. Так. Що тут робиться? Чи він не хоче щось відкриватися? Ага, кавунчик, воно відкривайся. Ага, понятно. Підождіть, під яким він номером цей пакетик? Ага, під номером 2. Ось він такий радий. Так. Під номером, ага, 2.
Опа, причепили під номером 2 цей кавунчик. Ага. Тепер колекція «Моя улюблена їжа». Ось ця молочна каша. Оп. О, я вже щось бачу. Відкриваємо. Що це таке щось червоне? Що це? Мені цікаво. Так, схоже дуже мені це на яблуко, да? Ну да. Це яблуко. Як я й думала. Оп. Стоп, під яким це номером це яблуко? Ага, під номером 4. Чи 5, може. Та ні, 4. Да. Стоп. Що? Номером 5 чи 4, я не можу понять. Ладно, під номером 4 хай буде. Угу, так. Тепер яка колекція Тік-Так. Ням-ням. Так, відкриваємо ось цей пакетик. Що тут у нас щось не хоче? Треба ще й його легенько відкрити. Що це? Ладно, відкриємо ось це. Нічого. Ладно, я вам забула сказати, просто що у Тік-Такі може просто попадатися папірці якісь. Да. Так що нам поки що нічого не попалося. Дуже жалко. Тут уже нема. Відкриваємо ця. Ладно, прийдеться відкривати отак ось. Опа, відкрили. Ідеально. Звісно, ми не можемо подивитися. О, відкрилося. О, вау, яке серце. Прикольне. Хоча, я думаю, це не буде робити, да? О. Я не буду робити, жалко. Дуже жалко, що воно не буде робити. Так, ладно. Але дивіться, як воно відкрилося. Точно. Стоп, під яким воно номером? Ага, під номером 6. Саме на останнє. Хопа. Приклеїли.
Тепер тут ще всякі упаковочки, тільки це я не робила цю упаковочку, бо її немає на відео. Це я просто так зробила. Да. Угу. Тепер колекція "Улюблений колір". Він під номером 5 у нас, хорошо. Так, насічка. Ось легесенько відкриваємо, щоб нічого не поранити. Так, це в сторонку все. Так, ну і так ще відкриємо. Так. Я вже бачу, наче якийсь колір. Надіюся, що я його відкрию. О! Це знову моя помилочка. Ні, звісно, нічого. Жовтенький колір у нас. Під яким номером? Ага, вроде бы 5, да. АСМР. І під номером 5. Тепер останній пакетик у нас шпалери на стіни. Відкриваємо. По-моєму, я вже там трішечки щось раню. Опа, нарешті відкрили. І ось у нас такий пакетик. Він не порваний хоча б. Як ось цей пакетик або цей. Ой, сюрприз. Так, хай буде під ось отут, ось під оцим. Отак його причепимо. Хопа, ось. Причепили. І на цьому все. Я закриваю свій каталог і всім пока. Я вас дуже люблю. Я вас цілую.